Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вчора у нас був сонячний день, і ми оприскували дерева і виноград мідним купоросом.
Нічого ти до мене йдеш.
Ось зараз чоловік оприскує саме виноград. Це перша обробка винограду в цьому році. І взагалі перша обробка. І абрикоску також обробили. Зараз оприскуємо яблуньку нашу. Вона в нас родить через рік. В минулому році не було яблучок, а в цьому сподіваємося на врожай. Це грушки наші, а це черешенька. Обробили також наш агрус. У нас його два кущі.
А це то добризкай.
Там вже видно часничок витикається. У нас в минулому році не було молодого поповнення курячого стада, тож у цьому році, році будемо закладати інкубатор, щоб поповнити наше стадо курочок. А це вже сьогодні. Поставили, а точніше дістали свій інкубатор. Він у нас старенький. Зараз чоловік шприцом набирає воду в ячейки, ті, що на дні.
Зараз наповнить всі ячейки і будемо ставити його на прогрівання до вечора. А вже ввечері будемо закладати. Яйця у нас всі свої, з-під своїх курей. Ось так накриваємо
Так, ну, Боже, поможи.
і вмикаємо. І чекаємо до вечора.
Що на мені не подобається.
А тим часом на вулиці до нас прилетіли шпаки. Он шпак зазиває свою другу половинку. Он як виспівує. Вже прийшов вечір, інкубатор наш прогрівся і закладаємо тепер яйця. Чоловік мітить маркером, бо перевертати будемо вручну. Пишемо на них, так сказати, крестики і нолики з іншого боку.
Ось уже інкубатор майже закладений. Останнє яєчко докладаємо. Ось так. Тепер закриваємо, ставимо термометр.
Так дорого.
І тепер до завтрашнього ранку.
Пішли, кажу. Пішли.
Ось таке сьогодні в мене було відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Все буде Україна. Всім всього найкращого. А нам дочекатися курчаток. І до наступних відео.